Сьогодні ми завітали до Криворізького ботанічного саду, унікального куточка природи. Тут працюють люди, які не просто доглядають за рослинами, а вкладають у свою справу душу, відкриваючи красу та природну спадщину іншим. Доброго ранку, дякуємо, що знайшли час для розмови. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали цю професію і що вас найбільше надихає у вашій роботі?
Моє захоплення природою, мабуть, почалось з дитинства. Я любила спостерігати за природою, за тим, як змінюється кожна пора року. Пізніше вступила до Криворізького педагогічного університету, згодом до аспірантури за спеціальністю екологія у Криворізький ботанічний сад НАН України, ну, де й працюю дотепер. Що мене надихає? Ну, надихає природа, жага природи до життя, а також усвідомлення того, що кожен день я роблю маленький внесок у покращення.
Який куточок ботанічного саду для вас найулюбленіший і чому?
Мій найулюбленіший куточок в ботанічному саду – це як пахне спокій. Ми біля нього стоїмо. Цей куточок характерний ефірно-олійними рослинами: лаванда, м'ята, меліса, полин. Ці рослини багаторічні, лікарські, вони мають особливість пахнути на руках. У кожної людини з певним запахом, ароматом є якісь спогади приємні. Ось, наприклад, у когось запах свіжої трави після дощу, комусь приємний аромат м'ятного чаю та улюбленої книги, для когось аромат лавандового поля. Це все можна знайти тут. Крім цього, серед асортименту рослин я хочу виділити хвойні – ялина, сосна. Вони мають дуже гарний цілорічний декоративний ефект, а також гарне забарвлення хвої, зелене, блакитне, золотисто і навіть взимку. Ці рослини візуально дуже гарні. Всі ці запахи покращують настрій, а також заспокоюють,
Так, ну тут неймовірний аромат.
відповідно до нас.
Які зміни в природі ви помічаєте найпершими з приходом нової пори року?
Найперші зміни, які я помічаю з приходом кожної нової пори року, Ну, наприклад, навесні це все прокидається, активізуються птахи, з'являються перші первоцвіти, проліски, підсніжники, набухають бруньки на деревах. Це такі перші зміни. З приходом літа в нашому саду найперші зміни, які я помічаю, це цвітуть рози. Літо – це буяння цвіту, кольорів, контрастів. Осінь – це, мабуть, пожовтіння листя, а зима – все затихає, засинає. Кожна пора року гарна по-своєму.
Скажіть, будь ласка, а чому важливо не лише спостерігати за природою, але й взаємодіяти з нею?
Спостерігати за природою – це розуміти її красу. Спостерігання – це пасивна роль. А от взаємодіяти з природою – це формувати відповідальність. Наприклад, посадити рослину і доглядати за нею, прибрати територію, галявину в лісі. Це все формує відповідальність і бережне ставлення до природи.
Угу. А скажіть ще, будь ласка, як ботанічний сад долучається до збереження зникаючих видів рослин?
Ботанічний сад залучається до збереження рідкісних і зникаючих видів. Наприклад, є рідкісні степові види. Наші колеги по одній-дві рослини висаджують, розмножують на колекційній ділянці. Ботанічний сад залучається до збереження рідкісних та зникаючих видів. Наприклад, є рідкісні степові види. Наші колеги беруть одну-дві рослини, висаджують на колекційну ділянку, розмножують, розмножують багато, потім повертають рослину у природу.
Скажіть, будь ласка, а які щоденні маленькі звички може мати кожен із нас, щоб допомагати природі?
Маленькі звички, які може мати кожен з нас, це, наприклад, сортувати сміття, пластик, скло, папір. Віддаючи папір на переробку, потім з нього виготовлюють інші паперові матеріали. Таким чином ми зберігаємо природні ресурси. Використовувати багаторазові речі, наприклад, пляшку для води, екоторби, відмовитись від поліетиленових пакетів. Це не тільки допоможе екологічно, а й зекономить бюджет. Також економити воду, світло, висадити, як варіант, на підвіконні квіти. Це ще покращить якість повітря.
І взагалі цю інформацію доносити рідним, близьким.
Як ви вбачаєте роль педагогів та батьків у формуванні екологічної свідомості дітей?
Роль батьків та педагогів у формуванні екологічної свідомості дітей є вирішальною, тому що це ті люди, які вкладають те зерно в дітей з бережним поводженням з рослинами. А батьки – це особистий приклад. Наприклад, якщо батьки люблять і вирощують рослини, сортують сміття, поїхали на пікнік і прибрали за собою територію, це все діти наслідують. Педагоги – це освітня діяльність. Впроваджувати екологічну тематику в навчальні програми, процес, ігри, заняття, виготовлювати поробки із природних матеріалів, наприклад.
Скажіть, будь ласка, а що означає терапевтичне садівництво та яка його головна ціль?
Терапевтичне садівництво – це форма терапії з використанням рослин, догляду за рослинами. Це покращує психологічний, фізичний та емоційний стан людини. З власного досвіду хочу сказати, що кожній людині в групі потрібний індивідуальний підхід. Головна ціль терапевтичного садівництва – це покращити якість життя людини. Через роботу з рослинами покращується її емоційний, фізичний та психологічний стан.
А які ви зміни помічаєте у дітей та військових, які долучаються до терапевтичного садівництва?
У дітей я помічаю сприятливі зміни на психологічному, фізичному та емоційних рівнях. У дітей можна спостерігати покращення уваги, зниження стресу, тому що робота з рослинами заспокоює, підвищується самооцінка. Ну, наприклад, якщо дитина посадила рослину, з неї щось виросло, це успіх дитини. І також це робота е, в соціалізації, тобто діти спілкуються між собою, комунікують.
Скажіть, а були якісь моменти, які вас особливо зворушили під час терапевтичного садівництва?
Мене завжди зворушують діти, які працюють з рослинами, їм це приємно, вони з емоціями, з радістю Приємно дивитись на їх щасливі очі, їм це подобається. Але, мабуть, найбільш зворушливий момент – це коли ми провели майстер-клас, і дітям настільки сподобалось, що вони настільки тобі вдячні, що просять тебе обійняти. Це, мабуть, більше, ніж просто дякую.
Скажіть, а якщо уявити природу як живу істоту, то якою вона була б і що вона б сказала нам?
Якщо уявити природу як живу істоту, то це, мабуть, би була молода, гарна, трішки грізна, але мудра молода дівчина, як природа, яка дає початок всьому життю. А що б вона б сказала? Мабуть, я ваш дім, я ваша їжа. Знищуючи мене, ви зрізаєте гілку, на якій сидите. Зупиніться і пам'ятайте, я без вас зможу, а ви без мене ні.
Як ви вважаєте, у чому головна магія живого світу?
Ну, мабуть, в тому, наприклад, прийшли ви в сад з поганим настроєм, а тут кожна квіточка зачаровує, шелест трави, дерев, птахи співають, і все, у вас уже покращився настрій. Природа, вона зачаровує, вона надихає, вона дає енергію і ось цю жагу до життя, про що вже я казала в першому питанні. Ось це, мабуть, і є магією живого світу.
Ось так ми познайомились з надзвичайним світом Криворізького ботанічного саду та його людьми, щирими та відданими своїй справі. Ботанічний сад охоче відкриває двері перед кожним. Дякуємо за теплий прийом та нові відкриття. До нових зустрічей!